Співробітники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими слідчого управління поліції Києва задокументували протиправну діяльність колишнього смотрящого за київським СІЗО. Кримінальник вимагав з утриманця установи сто п'ятдесят тисяч гривень. Ця сума була гарантією спокійного перебування арештанта в стінах слідчого ізолятора. У разі відмови фігурант обіцяв організувати йому нестерпне життя. Авторитет утримується в СІЗО за скоєння розбійного нападу. Потерпілий, усвідомлюючи вплив в установі останнього та серйозність його погроз, перевів гроші на картковий рахунок, наданий зловмисником. На підставі зібраних доказів колишньому смотрящому повідомили про підозру. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи з викриття та документування проводилися спільно з працівниками ес бе у у місті Києві та Київській області за сприяння керівництва та участі оперативників державної установи «Київський слідчий ізолятор». Процесуальне керівництво здійснює Київська міська прокуратура.